Що ж, всім привіт і усіх вітаю з літом і зеленими святами. В Україні багато чого відбувається, війни, президенти, а ми все скромно і все про техніку. А саме з цього випуску ти дізнаєшся про те, як пришвидшити зарядку гаджетів, ще там кілька цікавих новин і, звісно ж, Apple. Довго будемо говорити про Apple, тому що вони були однозначним хедлайнером минулого тижня. Але обіцяю, жодних сухих фактів, лише упереджена думка. Ну, зрештою, все як завжди. Почнемо з цікавого для усіх, а не тільки для релігійних фанатиків. Зараз у світі, а відповідно помаленьку і у нас, настають розумні часи, коли вся техніка здобуває якісь хитромудрі властивості, що якось мають нам допомагати жити. Так от, розумні окуляри сьогодні це не тільки Oculus Rift чи Google Glass, котрі все-таки не дозріли для масового життя. На екрані зараз видно, як називаються ці окуляри, бо я не знаю, як то вимовити. Головна їхня особливість в тому, що їх можна просто носити без жодних заморочок і ускладнень. А взагалі ці окуляри наподобі фітнес-браслетів ще міряють пульс, рахують кроки і все решта цікаве, про що ми тільки можемо собі подумати. Але оскільки це окуляри, то придумали розробники ще функцію слідкування за очима. Таким чином можна отримувати сповіщення на смартфон, що ти загрався у доту чи надто замилувався котиками, і очам варто би було перепочити. Корисно, а це головне. Legion Meter – досить простий девайс із дивною назвою. За формою нагадує флешку з екраном. Займається він тим, що регулює напругу, яка подається на гаджет. Здавалося, навіщо це потрібно? Так ось, виявляється, що контролери живлення в наших улюблених смартфонах і планшетах недолюблюють стандартну напругу в роз'ємі U S B. До того ж, вона там буває різна і навіть трохи плаваюча. А цей маленький девайсик вирівнює струм і подає його рівно той максимум, який дозволяє контролер таким чином сильно пришвидшуючи зарядку. Експериментально встановлено, що вдається пришвидшити процес заряджання від дванадцяти до дев'яноста відсотків. На жаль, це не означає, що телефон зарядиться за десять хвилин, а лише означає, що при деяких зв'язках комп'ютера і телефона останній заряджається замість кількох годин більше десяти. Тримаєш всю улюблену музику на телефоні, а вдома у кожного своя музика і свій телефон? Або ж частенько проводиш у себе вечірки, тоді Moto Stream буде для тебе корисний. Це маленький трикутовий кубик. Е, ну так, я не зовсім любив геометрію у школі. Отже, це трикутний кубик, який має вбудований Bluetooth і підключається до найкращої звукової апаратури в хаті. А до нього вже можна без жодних шнурків причепити до п'яти гаджетів, з котрих музика може власне відтворюватися. Таким чином, кожна нагла феська в домі зможе включити улюблену пісню тобі наперекір. Але це зручно.
Ну ось ми і дісталися ябок. Говорити є багато що, тому без зволікань поїхали. Першою з трьох нам показали нову Mac O S X з кодовим ім'ям Йося. З очевидного дизайн підтягнули до виду iOS, запиляли нові фішки до поштового клієнта, Safari та решти стандартних програм. Але то нічого цікавого, тому що в цьому плані Apple просто догнали функціонал сторонніх додатків. А ось зі справді цікавого та інноваційного це інтеграція настільної та мобільної операційок. Суть в тому, що ябка мають дуже велику перевагу в тому, що контролюють обидва середовища та роблять з ними майже все, що завгодно. Тому вдалося реалізувати кілька крутих фішок, які реально можуть бути дуже корисними та юзабельними. По-перше, це можливість дзвонити та відправляти смски з комп'ютера, не торкаючись смартфона. По-друге, тепер, почавши писати замітку в нотатках айфона, одним рухом можна продовжити це робити на комп'ютері чи планшеті. Або, знайшовши крутий рецепт пляцка в Safari, тим же махом руки відкриваєш сайт на планшеті і біжиш на кухню показувати мамі. Ну і по iOS це все. Взагалі там багато крутих штук є, але то все рядове і лише наздоганяє функціонал конкурентів. Тепер і другу складову минулої конференції iOS вісім. Взагалі нововведень важливих і відчутних для користувача тут буде мало. В першу чергу є той факт, що нарешті дозволили стороннім додаткам посилати до шторки сповіщень не лише текст, а і графічну інформацію. Тобто нарешті буде якась подоба віджитів. Також тим же додаткам дозволили встановлювати власну клавіатуру не тільки за дизайном, але і за функціоналом. Тобто слід очікувати появу свайпу нарешті. Звісно, додали ще купу фішок і ще чогось там, але це буде помітно лише згодом, тому що пункт третій. По-третє, Apple представили дуже і дуже багато нововведень та розширень для розробників, починаючи від нової мови програмування Swift, котра стала спрощеною адаптацією Objective-C, безліч ей пі ай для доступу до різних частин системи, а також ігрове ей пі ай Metal, яке так само, як і Mantle від ей ем ді, повинне підвищити еф пі ес та покращити графіку, при тому сильно додавши роботи сортувальникам. Одним словом, результатів по цій категорії для нас, простих користувачів, слід чекати десь після Нового року. Фух, ну нарешті всі новини минулого тижня. Якщо щось пропустив, то, то так воно має бути. Тому що решта – це решта. Дякую, що додивилися до цього моменту. Якщо сподобалося, то ставте лайки, коментуйте та розказуйте друзям. До наступного випуску і тижня. А працювали над відео незмінні Богдан Мартиняк, Юліан Грицевич та Тарас Кришевський.
Щастя збереже небо, що високо над головою. Теплий вітер не дасть нам звернути шляху. Ми удвох, ми за руку з тобою. І якщо ти впадеш, підведу і скажу: не здавайся без бою.